Вітання всім! Сьогодні ми поговоримо про четверту підшкалу методики ECERS-3 – види навчально-пізнавальної діяльності. Ця підшкала містить 11 параметрів: дрібна моторика, мистецтво, музика та рух, кубики, рольова гра, природа, наука, математичні матеріали та види діяльності, математика в повсякденному житті, розуміння зображених чисел, сприяння прийняттю різноманіття, правильне використання технологій. Цю підшкалу ми розглянемо за категоріями. Перша стосується спеціально облаштованих осередків ігрового простору. Сюди належать параметри дрібна моторика, мистецтво, кубики, рольова гра, природа, наука, математичні матеріали та види діяльності. У цих пунктах описано, які матеріали й умови повинні бути, а також яка взаємодія з педагогом має відбуватися під час користування окремими осередками діяльності. Нумо розглянемо на прикладі дрібної моторики. У нас є матеріали, що сприяють розвитку дрібної моторики. Наступний крок – це створення умов для користування ними. Відповідно до методики ECERS-3, це мають бути стіл із кріслом, рівна підлога, матеріали різного рівня складності. Наступний крок – це взаємодія вихователя з дитиною під час використання цих матеріалів. Варто запитувати в дітей, що вони конструюють, пропонувати складніші або простіші пазли, розмовляти з ними під час їхньої гри та допомагати в розширенні словникового запасу. У підшкалі види навчально-пізнавальної діяльності є безліч порад, які вимагають від нас взаємодії, організації процесу і облаштування простору. Тут ми можемо знайти відповіді на запитання, як організувати матеріали у груповому приміщенні в такий спосіб, щоб діти ними справді користувалися з максимальною користю та комфортом. Розглянемо поради, що стосуються мистецької діяльності. Перш за все, важливо, щоб діти могли користуватися мистецькими матеріалами на свій розсуд. Тобто дитина використовує їх не за зразком, а так, як вважає за потрібне. Саме мистецькі роботи, виконані на власний розсуд, сприяють розвитку творчості і індивідуального вираження дитини. Зазвичай у дитячих садках мистецькі роботи розташовуються в коридорі, де знаходяться шафки. Але за методикою ECERS значно важливіше розміщувати вироби там, де дитина перебуває більшість часу. Чому це важливо, ми детальніше розглянули в першому епізоді. Чи змінюєте ви мистецькі твори дітей? Проаналізуйте, чи відбивають вони поточне життя групи? Чи мають діти можливість творити на власний розсуд? Важливо, щоб мистецькі роботи змінювалися. Тобто, коли в нас є нові вироби, які створили діти, ми розміщуємо їх, а попередні знімаємо. І в такий спосіб простір оновлюється в міру того, як діти пізнають щось нове.
У параметрі «Музика та рух» ми беремо до уваги той музичний досвід, який дитина отримує в день спостереження. Неважливо, чи це окреме музичне заняття, чи діти, наприклад, слухають пісеньки та співають під час ранкової зустрічі. Важливо те, чи вихователі позитивно заохочують дітей брати участь у руховій діяльності, чи під час спільної гри вони співають або танцюють разом із дітьми. Пропоную проаналізувати, чи граєте ви з римами, коли діти співають пісні? Чи шукаєте ви разом альтернативні слова, які можна замінити в пісні? Чи ви окремлюєте приголосні та голосні звуки, синоніми й антоніми? Чи пояснюєте ви невідомі слова? Це важливо. Кілька слів про кубики. У методиці ECERS-3 дерев'яні або пластмасові кубики можна організувати в окремий осередок для гри. Якщо немає можливості організувати окремий осередок, ми можемо скористатися рекомендаціями ECERS-3. Наприклад, під час гри з кубиками або конструкторами вихователі можуть вчити дітей різних математичних понять, обговорювати з ними співвідношення розміру та форми різних конструкцій, рахувати разом кубики, навіть вимірювати довжину якихось окремих об'єктів за допомогою кубиків. Наприклад, чи знаєте ви, скільки кубиків складає довжина якоїсь ляльки? Перевірте. В методиці ECERS-3 також описано, як організувати осередок для гри на тему «Природа та наука». Його важливе завдання – це прищепити дітям любов і зацікавленість цією темою. У який спосіб це можна зробити під час взаємодії з дітьми? Наприклад, вести графік погодних спостережень, запитувати назви тварин і рослин на ілюстраціях, під час споживання їжі обговорювати питання здорового харчування, нагадувати дітям про потребу вимикати воду та світло, щоб зекономити природні ресурси, правильно утилізувати або повторно використовувати ресурси, обговорювати користь, яку можуть приносити комахи. Крім цього, ми можемо вводити тут елементи математики та логіки. Наприклад, показувати дітям, як розкласти мушлі за розміром, формою, кольором, допомагати розставляти соснові шишки в послідовності від найбільшої до найменшої, вести щомісячний графік опадів, заохочувати дітей передбачати та вгадувати масу різних природних об'єктів. Розглянемо, як педагоги можуть допомогти дітям розвивати рольову гру. Тут важливий баланс, щоб при цьому не впливати на зміст гри своїми порадами. Вихователі, наприклад, можуть допомагати дітям вводити в рольову гру елементи друкованого тексту, літер і цифр, наприклад, для обговорення меню та цін у ресторані, розмірів одягу або взуття.
Математика в методиці ECERS-3 описана аж у трьох параметрах. Ми з вами детально розглянемо, які рекомендації можна застосовувати у щоденному житті садка. Важливо дати дітям зрозуміти, для чого, в принципі, їм потрібно вміти рахувати, додавати і віднімати, та й загалом знати математику. Своїми щоденними діями ми якраз і можемо прищеплювати любов до цієї науки. Використовуйте математичні поняття та засоби, які стосуються повсякденного життя у групі. Рахуйте дітей, перевіряючи присутніх і відсутніх. Нагадуйте та запитуйте, скільки днів залишилось до початку вихідних. Питайте, якої форми столи в кімнаті тощо. Заохочуйте дітей до математичного мислення та пояснення висновків. Наприклад, звідки ти знаєш, що тут може грати ще одна дитина? Або ж, як ти визначаєш, що олівців вистачить на всіх? Спробуйте і ви. А тепер про правильне використання технологій. Як, відповідно до методики ECERS, правильно використовувати телевізор, проєктор, комп'ютер або мультимедійну дошку? Перше – це не більше, ніж 15 хвилин за один раз. Відеоматеріали мають сприяти навчальній або пізнавальній діяльності. Також вони повинні сприяти мисленню або розвитку навичок. Усі матеріали мають відповідати віку та розвитку дітей. Що означає, коли матеріали сприяють розвитку певних навичок? Це означає, що діти завдяки цим матеріалам можуть вчитися малювати, вивчати якийсь танець, дізнаватися щось нове про комах тощо. Останній на сьогодні параметр – це сприяння прийняттю різноманіття. Цей параметр описує приклади виховання емпатійності та коректної поведінки щодо людського різноманіття – раси, статі, культури, фізичних здібностей, віку. Ми можемо побудувати освітнє середовище так, щоб наші власні упередження або стереотипи не стали на заваді формуванню світогляду дошкільнят. Тож як створити здорову атмосферу у групі та сприяти розвитку прийняття різноманітності? Дозволяйте дітям, як дівчаткам, так і хлопчикам, займатися тією діяльністю, яку вони вибирають самі. Не робіть акцентів на хлопчачих чи дівчачих видах діяльності. Хлопчики можуть гратися іграшковим посудом або візочком для малюків. Дівчатка можуть грати у футбол або бути супергеройками. Підтримуйте питання різноманіття у щоденній діяльності групи. Розмовляйте під час рольових ігор. Слухайте музику різних культур під час вільної гри. Навчайте окремих фраз різними мовами, зокрема жестовою. Візуально оформлюйте простір.
Спілкуйтеся з дітьми на цю тему. Важливо розповідати в позитивній манері про відмінності та схожості культур. Також варто розмовляти з дітьми про важливість інклюзивного середовища і емпатії до людей, що нас оточують. Сприяйте гендерній рівності. Зображуйте не тільки жінок, які готують їсти або турбуються про дітей, але й чоловіків, що виконують таку саму роботу, миють посуд або годують малюка. Водночас можна зображати різні професії у виконанні як чоловіків, так і жінок: чоловік-пожежник та жінка-поліцейська, жінка-вчителька та чоловік-вихователь. Не застосовуйте гендерні стереотипи у повсякденному житті групи. Що стосується прийняття різноманіття, то ми також можемо використовувати книжки для того, аби пояснити дітям, що будь-яка роль, яка їм подобається, це є класно. Наприклад, є дівчатка, які хочуть бути принцесами і шукати принца, а є дівчатка, які не хочуть бути принцесами і хочуть бути лицарями. І дівчатка можуть обрати або ту роль, або ту. Освітнє середовище, що сприяє прийняттю різноманітності, допоможе дітям у позитивній соціальній взаємодії з іншими, а також покаже шлях для формування власних поглядів, переконань і розуміння світу. Різноманіття насправді значно ближче, ніж нам здається. На прикладі книжечки з емоціями або окремих плакатів ви можете пояснити дітям, що це є нормально боятися, злитися, бути смішним, бути хоробрим або ж сумувати, адже ми всі різні, але ми всі рівні. Сьогодні ми розглянули четверту підшкалу методики ECERS-3. Що вас зацікавило найбільше? Які з рекомендацій ви візьмете у щоденну роботу з дітьми? А які з них ви порадите батькам та опікунам для використання вдома? Зустрінемось в наступному епізоді.